Поки на Майдані Незалежності хмельничани відстоюють курс на Європу, у обласній адміністрації посадовці один за одним отримують на горіхи від керманича краю Василя Ядухи. Першим під роздачу потрапив директор департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації Сергій Вавринчук. Бо ж звернувся до зеленбудівців, аби ті, в свою чергу, демонтували військовий намет страйкарів із центральної площі міста.
Року стосовно перешкоджання людям права їхнього на власну точку зору. При тому, що думка малася, мабуть, дуже позитивна змістити на 2 метри палатку, а так розцінилося, що вроді як стоїть питання взагалі, як з моєї точки зору, в цьому листі взагалі цю палатку забрати.
В результаті керівник інспекції отримав догану від губернатора, разом із нею застереження. Якщо і надалі буде намагатися усунути євромайданівців, то піде на заслужений відпочинок. Вслід за ним усі ті посадовці, котрі будуть створювати суспільно-політичну напругу в області.
Всіх хочу попередити, всі контролюючі органи, будь-які інспекції і так далі. Все, що пов'язано з політичною стабільністю в Хмельницькій області, і хто буде перешкоджати цій політичній стабільності, буде розцінюватися як намагання створити, загострити суспільно-політичну ситуацію і працювати проти діючої влади. За доганою піде звільнення.
Далі на трибуну виходить начальник інспекції з питань захисту споживачів у Хмельницькій області Сергій Перепелиця. Каже, їхню керуючу структуру можна назвати новоствореною, бо функціонує трохи більше року. Проте за цей час перевірок вже здійснили вдосталь.
За короткий проміжок часу колективом інспекції виконана значна робота у напрямку захисту споживачів від неякісної продукції та послуг. Так, за 11 місяців поточного року спеціалістами інспекції проведено 340 планових та 280 позапланових перевірок.
Основну увагу, зазначає пан Перепелиця, приділяли закладам громадського харчування. Тож, виявляється, із тих 54, що вже встигли перевірити, 91% порушили законодавство. Відтак ситуація на споживчому ринку Хмельниччини, так би мовити, залишає бажати кращого. Обласних чиновників, м'яко кажучи, ситуація не тішить. Назріває вже нове питання.
Що в нас робиться щодо перевірок харчування дітей в навчальних та дошкільних закладах, в лікарнях? Ви маєте до цього відношення?
Да, так точно.
Да.
В цьому році перевірено було дошкільних 3, в останньому кварталі практично, дошкільних 3 навчальних заклади, один шкільний навчальний заклад. У двох випадках були виявлені порушення. У трьох випадках були виявлені порушення. От. Відібрані готові страви і за результатами досліджень лабораторії були забраковані. В Лікарня в другому кварталі ми перевіряли спільно. Спільні були перевірки, було перевірено 4 лікарні, у двох випадках були виявлені порушення.
Слово бере голова обласної ради Микола Дерекот, бо ж відповідь керівника інспекції з прав захисту споживачів його вкрай збентежила.
Я думаю, що основне наші діти. І я думаю, що сьогодні треба було розробити все, щоб максимально перевірити дитячі садики і усунути те, що ми виявили трьох. А може, це масово всі садики, це ж продукти харчування. Ми розуміємо, про що з вами говоримо.
Чи то перенервував, чи то погано підготувався до колегії, виправдовує підлеглого Леонід Гураль. Проте роботою інспекції сам незадоволений.
Інспекція повинна більше уваги приділяти захисту прав споживачів у районних центрах та віддалених населених пунктах області. Більшість перевірок, 77%, зосереджена у містах Хмельницьких та Кам'янець-Подільських і містах обласного підпорядкування.
Та тут ці факти, якби розкрити всі, що завозять сюди, особливо цитрусові і так далі, та тут треба все перекрити. Йде пряме знищення людей Подільського краю, ви так розказуєте загальні фрази разом з ними. Що ви розказуєте? Хто має це робити?
Термін в півроку. Саме за стільки має владнати ситуацію на споживчому ринку Хмельниччини Сергій Перепелиця. Якщо ж не вдасться, крісло посадовця може залишитися пустим.